Допомога іншим. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє визволення не забариться. Ісаї п'ятдесят вісім, вісім. Це чудова обіцянка, але щоб вона виконалася в нашому житті, є певна умова, яку ми читаємо у сьомому вірші. Поділись своїм хлібом з голодним, а нещасних, безпритульних поклич у свій дім. Коли побачиш нагого, зодягни його, і від свого рідного не відвертайся. Тоді твоє світло засяє, як порання зоря, і твоє визволення не забариться. У першому царств сімнадцять описана історія, як в Ізраїлі через тривалу посуху настав голод. Господь допустив це лихо через беззаконня царя Ахава і ізраїльського народу. Пророк Ілля, за словом якого не стало дощу, харчувався їжею, що його приносили круки, і водою із потоку Керіт. Через деякий час потік висох. Тоді було до нього слово Господнє такого змісту: «Вставай і йди в Сарепту, що в Сидонському краю, і замешкай там, адже я наказав тамтешній вдовиці, аби тебе годувала». І послухав Ілля Господа та прийшов до воріт міста. Тоді вдова збирала дрова. Він озвався до неї і попросив: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитись». Коли вона зібралась іти, він знову кликнув до неї і промовив: «Візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба». Жінка була збентежена від такого прохання. У неї не було чоловіка, їжі було обмаль, у будинку дитина, якій теж потрібен був хліб. Але вона відповіла: «Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригорщу борошна в діжці і трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду і спечу хлібину собі та моєму синові. Ми це з'їмо і помремо». Бідолашна жінка тоді була на межі розпачу. У будинку трохи борошна, і те треба віддати цьому незнайомцю.
Однак Бог не залишив її без надії. Але Ілля сказав їй: «Не переживай, іди і роби, як ти сказала. Але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину і принеси мені, а потім зробиш собі та своєму синові. Адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю, борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ». Саме тоді, коли вдова була в найскрутнішому становищі, Бог послав їй допомогу. Проте вона мала виявити віру і подбати про мандрівника, не розділивши хліб, а віддати останнє. Вона могла відмовити Іллі, але жінка довірилася Божим словам. Тож вона пішла і зробила, як сказав Ілля. Таким чином вони мали що їсти. Вона і він та вся родина багато днів. Борошно в діжці не закінчувалось, так само й олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Іллю. У її будинку сталося чудо. Діжка та глечик надприродно наповнювалися борошном і олією щодня. Так вона та її син були врятовані від смерті. Усе було чудово, але через деякий час трапилося горе. Невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалася так, що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Іллі: «Що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоб нагадати мені про мої гріхи і довести до смерті мого сина?» Це було найважче випробування. Жінці здавалося, що Бог карає її за старі гріхи. Однак насправді Господь дбав про них, у неймовірний спосіб давав їжу, а також знав, що дитина захворіє, тому й послав до неї пророка. Ілля взяв на руки мертвого хлопчика, відніс його до кімнати і поклав на ліжко. Він тричі простягався над дитиною, не перестаючи благати Господа, і говорив: «Господи, Боже мій, нехай же повернеться дихання життя до цього хлопчика». І Господь вислухав прохання Іллі, повернувши життя хлопчині, і він ожив.
Якби люди, які страждають від поганого здоров'я, забули про себе і почали виявляти зацікавлення іншими, якби вони виконували повеління Господа служити тим, які мають ще більшу потребу в допомозі, тоді вони усвідомили би правдивість пророчої обітниці. Тоді світло твоє засяє, як зіниця, загоїться негайно твоя рана. Ці слова написала Елен Вайт у книзі «Служіння зцілення», сторінка двісті п'ятдесят вісім. Будьте здорові та милосердні!